Добрий день, гості мого каналу та підписники. Сьогодні знаходимося на такій демоділянці кукурудзи Syngenta. Так, і почнемо із двохсотого ФАО. Так, це сі шикарі. Так, сьогодні одинадцяте вересня, нагадую. Так, заходимо. Так, кукурудза тут була теж в тому році. І теж е, Syngenta. Так, ну зайшли всередину. Так. Ну, початки доволі непогані. Товстенькі, рядів считати не будемо. Але не знаю, коли вона тут сіяна, ну, там табличка пізніше там є. Ну, для двохсотого ФАО це дуже гарні початки. І з тим, що вона буде суха. Так, далі йдемо гібрид Invictus двісті десять. Так, заходимо. Тут теж уже суха. Так, зерно в нього кремнисте, як ви бачите. Ну, теж уже сухеньке. Отакий має вигляд. Ну, теж непогані, непогані початки. Так, далі йде всіма відомий феномен ФАО двісті двадцять. Так, я в тому році заходив, тут її було падалішні. Дуже такий метелик побив і в цьому році, ось бачите, метелик її полюбляє. Так, оце така. Оце такі качани. Ну, вона вологіша від попередніх гібридів. Так, Теліас ФАО двісті двадцять. Заходимо, заходимо. О, це вже тут такі мені качанчики подобаються. Зубовидного типу. Такі довгенькі, виповнені. Так, обгортка теж суха. Так, далі. Амбадор ФАО двісті тридцять.
Так. Ну, такий качан. Отут під шаламайкою аж вода стоїть, вона ще інтенсивно віддає вологу. Отак. Ну, для двохсотих ФАО якраз нормально. Так, Сі Марімба двісті сорок. Так. Так. Такий марімба, такий товстелезний качан. Хоч це порахувати навіть аж, ну, ще ця сиріша набагато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. двадцять два ряди. Це качанюра. двадцять два ряди. Дивіться. І стоїть вона так, ну, гарно, менш пошкоджена. Так, Сіфортаго. Сіфортаго. Ця зеленіша. Качани. Ну, а качани. Ось дивіться, одна рослина росте тут, вон рядом нема. І така байда. Ну, як на мене, не знаю, можливо, в цьому погодні умови склались не для цього гібрида, але мені вона не подобається. Фортаго. Так, Памплона ФАО двісті сімдесят. Так. Так, що я дивлюся, що все по Syngenta, так чим менше ФАО, так ну, вона краще. Ось дивіться, качани такі, як на двохсотих ФАО, але вона набагато-набагато сиріша. Тут ще тільки наче обгортка, ось дивіться, зелена, ось ще тільки-тільки починає облущуватись. Так. Сі Імпульс двісті вісімдесят. Е, так. Ось така вона з красним таким відтінком. Це в ній, напевно, е, це вона для, там я читав, для корму, для птиці, для тварин. Е, красне — це збільшений вміст каротину кукурудзі. Отака. Ну, я знаю, що ця кукурудза з каротином, вона хуже сохне. Так, Скорпіус.
Скорпіус. Заходимо. Отакий качан. Ще листки зелені. Сама обгортка ще зелена. Качани особо, особо невеликі. Так. Ось обработка, що тут Елюміс вносився. Так. Погано, що тільки не написано, коли вона сіялась. Так. Чорінтос. Так, Чорінтос. Ну, Чорінтос теж ще зелена, ну а качани вже пішли кращі. Кращі. Кукурудза гарна, ось дивіться. Стебловим метеликом не побита. Не, не, не побита, а не поваляна. Бо так гібриди є такі, що заходиш, а там вона така нахрещена, що не зайдеш. Так, Гранаріс. Це якийсь, напевно, новий гібрид. І дивлюся, качани кріпляться височенько. Ось дивіться. Гарні, гарні качани. Обгортка, обгортка, я дивлюсь, тут, ну, більш-менш сухіша, чим на чорні. Так, не дознімав. Так. Сіозон ФАО триста десять. Заходимо сюди. Озон зелений. Качани добротні. На мій погляд. Ну, ось є такі трошки недогони. Ну, я замітив, що всі сингентовські гібриди такі вони повненькі всі. По багато кількістю рядів. Так, і Сіторіно. Сіторіно для інтенсивних технологій. Тобто, якщо зарядиш. Так, ну вон дивіться, і метелик б'є ужас. Ну, качани. Качани як качани. Не бачу я щось такого сверх.
Здорових качани. Ну, оце такі. Ну, вона, до речі, сохне, мабуть, краще від двохсотих ФАО, або, можливо, як там написано, для інтенсивних технологій, а удобрення було слабеньке. Так, дякую всім за увагу. До побачення.